Добрий день, мене звати Тетяна Ростиславівна Фрончко, я дитячий невролог вищої категорії, я дитячий психіатр вищої категорії. В яких випадках звертаються до дитячого невролога? До дитячого невролога звертаються в тих випадках, коли ви бачите, що дитина до року трошки відстає в своєму розвитку, невчасно сіла, невчасно встала, невчасно почала ходити. Коли в дитини з'являються якісь аномальні рухи, тіки, аномальні рухи очима, аномальні рухи губами, руками, коли у дитини порушений сон, порушена хода, є запаморочення, є головні болі, є втрата свідомості. В тих випадках є сенс звернутися до дитячого невролога. До дитячого психіатра звертаються в тих випадках, коли у дитини порушена поведінка, коли дитина відстає в розумовому розвитку або мовленевому розвитку, коли у дитини є певні страхи, є депресія, коли у дитини є якісь напади, напади агресії. Якщо ви вважаєте, що вам потрібна допомога дитячого невролога, дитячого психіатра, будь ласка, звертайтесь, ми з вами все подолаємо.